Про собачку, яку викинули із вікна четвертого поверху, в Тернополі чули багато. Волонтер Аліна розповіла нам її історію.
3 листопада жіночка, яка гуляла зі своєю дитиною, стала свідком того, що Джулі викинули з четвертого поверха. Викинули молоді люди в стані алкогольного сп'яніння. На наступний день в групі від Тернополя до Тернополя вона написала цю інформацію. Я пішла шукати Джульку і, ну, на жаль, тоді її не було. Так як вияснилося, в той самий момент, коли вони її викинули, вони просто забрали її назад, і вона 2 дні ще в них така поломана лежала.
Аліна каже, згодом по собачку пішли її знайомі дівчата-волонтери. Власницю Джулі вони зустріли на вулиці, і вона без проблем віддала собаку. Після огляду у ветеринара виявилось, у Джулі перебитий живіт, зламана лапка і вона вагітна.
Ми пройшли огляд на УЗД, на рентгені, показало все, що 4 цуценята. Як виявилося, вона народила 5. <laughs> Тобто такий був сюрприз. 1,5 тижня цуценята. Вони ще сліпенькі повністю. 3 дівчинки і 2 хлопчика.
Аліна розповідає, до неї телефонували попередні власники Джулі, хотіли забрати її назад, але волонтерка відмовила. Чотирилапа мама з цуценятами наразі живе у неї, і це не єдині тварини у квартирі. Восьмирічна кокер-спаніель Лакі вже звикла до хвостатих гостей на своїй території.
Ну, вона вже звикла, в мене собака-герой, <laughs> вона приймає всіх. У мене і вівчарки були, і різні дворові собачки, і коти, ну, різні звірі, і вона, ну, вже привикла, адекватно реагує, нікого не кусає, всіх до себе приймає. Джулі з характером. Лакі її нормально приймає, навіть хоче побавити її цуценята, але, на жаль, ця не пускає.
Наразі Аліна шукає господарів для трьох цуценят, бо Джулі і двох маленьких вже є кому віддати.
На Джульку в мене вже є люди, і одну дівчинку, і одного хлопчика вже теж замовили в мене. До мене вчора вже приїжджала жіночка, вона з нею знайомилася, її дуже класно Джулі сприйняла. І в приватний будинок майже під Кременцем, тобто, ну, далеченько.
Якщо у вас є бажання та можливість взяти до себе чотирилапого друга, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані.